Ну, а вам известно о том, что он, в принципе, там, человека забил просто?
А как что, сильно побил?
Ну, убил.
В смысле?
Ну, в прямом смысле, нанес двадцать ударов резиновой дубинкой.
Нифига себе.
Ми вийшли на слід російського наглядача, якого вважають уособленням зла в колонії номер дванадцять міста Каменськ-Шахтинський, що у Ростовській області Р Ф.
Так, це він.
Знаю його.
Впізнаю цього Нікіту. Щоправда, він нормально так поправився.
Так, я знаю Пушкарьова.
Да, я якби не психіатр, але мені здається, що він психопат.
Він, коли там бив хлопців, він говорить там постійно фраза є, хто знає Нікіти Пушкарьова, ви мене буде кров'ю сцяти.
У Каменськ-Шахтинському він працює щонайменше з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
О, була ситуація, ми коли сиділи, кушали, і тут він теж залітає, що підари поїли, вам пізда, ви слишком долго жрете, суки, і так підбігає до типа, і так тільки кусок хліба в рот ложить, він його так в затилок просто б'є, так по затилку бах, і ті просто так ліг, фук, і на столи, і лежить просто.
Ну він, наприклад, може е, прийти без взуття, щоб не чули люди просто його кроків, да, да, да. Тобто, ну, це я, <laughs> я вважаю, що це неадекватно. Він міг підкрастися кудись там під вікном, він міг на другий поверх залізти через драбину, просто щоб, ну, подивитися. Він міг сховатися в бараці, і ми просто з'ясовували, що він в бараці через парфюм.